В рамках традиційної рубрики «Тема тижня» ми поцікавились у вас, наших глядачів, чи повинна українська влада прислухатись до міжнародної критики у справі Тимошенко? Переважна більшість, 86% з тих, хто взяв участь в опитуванні на веб-сторінці «Час Тайму», відповіли, що повинна. 18% вважають, що влада не повинна прислухатись до міжнародної критики. І 2% не визначились з відповіддю. Ми отримали чимало глядацьких коментарів про це запитання. Ось лише декілька цитат, залишених вами на нашій веб-сторінці. В опитуванні сформульована лише крихітна частина того, що ця влада повинна робити, але не робить і робити не буде, пише Володимир Бойко. Світова спільнота не має жодного права вказувати Україні, як і що робити, вважає В'ячеслав. Мусить прислухатися, коротко підсумовує Алекс. З запитанням, чи повинна українська влада прислухатись до думки міжнародної спільноти у справі Тимошенко, наші київські кореспонденти звернулись до перехожих на вулицях Києва. Ось результати їх міні-опитування.
Звісно, що треба прислухатися. Людина безневинна. Її безневинно там катують, да і все. За границею думають правильно, що її повинні оправдати. І в нас так думають, що повинні оправдати.
Думаю, що да.
Гадаю, що так. Захід може критично ставитися до вироку Тимошенко.
Что они могут критически относиться к этому.
Світові ж не байдуже, що у нас відбувається.
Страна имеет сама решать право.
Країна має право сама вирішувати. Мені здається неправильним, що нам із-за кордону хтось вказує. Народ хай вирішує, той, який тут живе, а не ті, хто хоче нам свою думку нав'язати.
Я вважаю, що весь світ не має критикувати Україну. Білорусі ніхто ж не критикує за дії Лукашенка. Тому я вважаю, що це є справа країни і внутрішня. І ну, як весь світ може висловити думку, але ж не так, як це робить, наприклад, Америка.
Ну, я считаю, что как бы они должны придерживаться мнения Европы, так как Украина тоже сотрудничает со многими.
Я вважаю, що влада має прислухатися до думки Європи. Україна ж хоче інтегруватися до Євросоюзу. Якщо вона планує чогось добитися, то потрібно зважати на його критику.
Ну, отпускать, конечно,
А Юлю треба відпускати, вона жінка, може помилятися.
ничего страшного, даже женщина.
Українська влада мусить реагувати на будь-яку критику. Не тільки Заходу, там, Сходу, а й внутрішню. Випускати, не випускати – це інше питання, але, скажімо, реагувати на критику потрібно. Тому що випускати має вирішувати суд, це не наша справа, але суд, знову ж таки, має бути більш прозорим і менш заполітизованим.
Ну, просто це смішно, коли вже за границею всі про це говорять, розумієте, і наша влада ніяк не може вирішити це питання. Ну, тобто якось зробити, <laughs> як то кажуть, по-людськи.
Треба обов'язково враховувати думку європейського товариства, міжнародної спільноти. І вони дуже з великою увагою дивляться на те, що відбувається в Україні.